Доброго ранку, дорогі брати і сестри.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Слава Господу.
Біля мене брат В'ячеслав, служитель Божий, муж Божий і підтримка для церкви Свята Трійця. І він, і вся їхня команда.
Слава Господу.
Ви знаєте, що це частина команди, яка служить тим, що готує їжу на різні такі масові, масові заходи, які проходять у нас в області, чи то водні хрещення, чи то табори дитячі, чи конференції якісь. Це ті люди, які завжди готові допомогти, і ми дякуємо Богу за таких людей, що поруч з нами є такі посвячені і трудолюбиві люди. Ми сьогодні присвятимо нашу ранкову молитву такій темі, як служіння людям. Я б хотів прочитати від Івана послання, 17 розділ, з 15 вірша. Це частина молитви Ісуса Христа перед тим, як Він був розп'ятий, останні, скажімо, дні Його перебування з учнями. І Він молився до Господа за своїх учнів. І от такі слова Ісус Христос сказав у цій молитві. Про учнів своїх Він молився так, до Бога. «Не благаю, щоб ти, Боже, забрав їх від світу, але щоби зберіг від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною своєю, Твоє слово – то істина. Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав. І я передав їм славу, яку ти мені дав, щоби були одне, як і ми одне. І отут, а перед тим, як ми помолимося, я б хотів би підкреслити таку думку.
Слава Богу.
Ісус каже, що Він посилає учнів і каже, благослови їх, щоб вони були благословенні, освячені, збережені, і я посилаю їх, як ти мене послав. Тобто апостоли були послані Ісусом Христом, як сам Ісус Христос, Богом Отцем, посланий на землю. І Він каже, не тільки, щоб вони були в істині, а щоб і ті, які повірять в мене через їхнє слово.
І сьогодні ми, скажімо так, прийнявши віру в Ісуса Христа, ми є послідовниками Ісуса Христа, і ми є ті, про яких оце сказано, хто повірить у мене через їхнє слово. Оце є ми. Ми повірили через слова апостолів, пройшло вже 2000 років, і ми читаємо це слово, і ми розуміємо, що від нас Господь очікує. І тут написано про єдність, про служіння, про проповідь. От. І дуже великий наголос ставить Ісус Христос в цій молитві про єдність, щоб були одне в ньому, і між собою мали єдність, і щоб мали єдність з Господом. І я думаю, що запорука плідного служіння Господу – це коли ми є в єдності один з одним, і коли ми в єдності з Господом Богом. Нехай допоможе нам Господь, помолимося.
Слава Богу.
Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за цей ранок, за цей день, який Ти подарував нам.
Господи, слава Тебе, благодарим Тебя, Господи. Аллилуйя, слава Тебе.
Ми дякуємо за можливість служити, бути корисними для Царства Твого і служити людям і нести Слово Твоє.
Слава Тебе, Иисусе. Благодарим Тебя, Господи, славим Тебя.
Ти сказав, Господь, що і через нас будуть ті, хто увірують в Тебе.
Амербата Кермен. Благослови, Господи.
І для нас це приємність, те, що ми можемо проповідувати, щось робити корисне для Царства Твого і для людей.
Аллилуйя, Иисуса Мама. Рафа.
Ми дякуємо Тобі за цей привілей і за цю можливість.
Альфа Бармерке.
Благословляємо Твоє святе ім'я і возвеличуємо, і просимо, благослови нам виконати оцей Твій заповіт, бути в єдності один з одним і бути в єдності з Тобою в ім'я Ісуса Христа.
Слава Тобі, слава Тобі. Слава Тобі, Ісус. Аллилуйя. Слава Тобі, Ісус.
Амінь.
Амінь. Слава Господу.
Амінь. <clears throat> Нашу область недавно відвідував Віталій Олексійович Яцюк, перший заступник старшого єпископа Української церкви християн віри Євангельської, і він ділився своїми враженнями від тої праці, яка робиться в Харківській області, від кількості охрещених людей, відкритих церков. І я от думаю, В'ячеслав, мабуть, якби не ваша команда з вашим пловом, з вашими кашами, рагу, чай, все, що ви готували великій кількості людей, тисячі й тисячі людей ви нагодували на Харківщині за час війни, і це тисячі, тисячі, це тільки за один рік, а це вже 3,5 роки, як іде війна, і ви продовжите.
Слава Богу.
Мені здається, якщо не буде єдності в команді, якщо не буде порозуміння, то і плов підгорить, і кашу не звариш, і чай не такий смачний. Ну, коли дивишся на вашу працю, як ви трудитеся своїм колективом, ну, у вас гармонія, у вас порозуміння, ви один одного підстраховуєте, один одного підтримуєте. І біля вас там дуже приємно, я люблю до вас підходити час від часу.
Слава Богу.
От, і біля вас дуже приємно знаходитися, бо така проста, гарна і добра атмосфера у вас в команді. Що ти можеш сказати про ваше служіння, <clears throat> як воно почалося і що допомагає вам, що вас мотивує І що допомагає вам отак от 3,5 роки в єдності, в гармонії, в порозумінні служити і бути корисними для Царства Божого?
Ну, прежде всего, началось это, конечно, с приходом этой войны. И, скажем так, нет, до войны мы...
До війни ви не готували разом так?
Я вообще, ну, наверное, немножко по-другому скажу. Слава Господу, что мы узнали Церковь Святая Троица, этот коллектив, эту команду, в которой мы, в общем-то, так служим и продвигаемся теми путями, которые Господь нам прокладывает. Вот. А начало, конечно, нашего служения, ну, я скажу так, мы из маленькой церкви, наша команда, и не в объединении, мы отдельная нерегистрированная церковь, поэтому наше служение, ну, у нас не было как такового служения, вот, поэтому, когда пришла война, для нас это было, ну, скажем так, даже открытие, что можно служить людям вот таким вот образом.
Угу.
То есть не просто нести слово, но и служить еще и физически, то есть, ну, в данном случае готовить пищу. То есть, и это было немаловажно в начало войны, когда люди были действительно очень голодные, и в таких местах, как Северная Салтовка, как да даже Восточная Салтовка, половина Салтовки были под обстрелами. То есть люди были напуганы, люди были голодные, они хотели даже не столько, может, еды, сколько вот общения. Они смотрели на нас, и они, ну, немножко нас тоже не понимали, они думали, что мы приехали откуда-то издалека. А мы тоже, я вот тоже с Салтовки, тоже был под обстрелами, то есть. И когда люди с такими похмурыми лицами приходили, а мы тут как бы с такими радостными, то есть люди на нас смотрели и не могли понять, чему мы радуемся. То есть, но мы в Боге. И Господь дает эту радость, этот покой, этот покров, это, ну, то есть, все от Господа.
Да.
И наша команда тоже, она от Господа. То есть, да, мы сформировались, было по-разному. То есть, команда немножко претерпевала какие-то изменения.
Менялись, кто-то откалывался, кто-то.
Да, то есть вот в данный момент нас 10 человек, которые тоже не постоянно служат, потому что есть еще работа, есть какие-то дела.
Ну и все, и не надо прям вся толпа, правильно?
Да, да. Но, тем не менее, мы все равно пытаемся как-то вот служить, заменять друг друга. То есть, и вот команда Ильи Петровича, Петра, то есть, они тоже нам помогают часто.
Помогаем чем? Просто говорим, когда и где.
Да и физически тоже помогают, так что, в общем, справляемся.
<laughs> Да.
Ну, а в основном, конечно, я хотел бы сказать, что все равно все в руках Господа. То есть, И сплоченность наша, церковь наша, это все, все в руках Господа. Потому что только Он может.
Слава Богу.
Вот Он нашел нас. Это ж не мы его нашли. Это Он нас нашел. И Он нас нашел и сплотил. И теперь мы семья.
Слава Богу.
То есть семья и церковь — это семья.
Да, я не пам'ятаю жодного разу, щоб навіть Ілля Петрович, може, мені сказав, що от він звернувся до вас, попросив на якийсь захід, і у вас, ну, не получилося, не вийшло. Ви все рівно, навіть коли там хтось працює, хтось від'їхав, ви все рівно якось там між собою вирішуєте це питання, що взагалі, ну, все чітко, все вчасно, без всяких казусів. І це дуже приємно. І мені здається, оцей казан, оцей дим, оцей вогонь, оця їжа, коли після чи святого водного хрещення, чи дитячий табір ось у Вільшанах був, молодіжна конференція в Пісочині, хрещення в Есхарі, це так останні рази, що я пам'ятаю. І як, наскільки об'єднує людей, от як ти правильно підмітив, не те, щоб люди голодні, хоча і голодні, а ну хрещення, поки там служіння, поки то і голодні. Але оце, по-перше, ви приємніші навіть за ту їжу, тому що ви спілкуєтесь, ви комунікуєтесь з людьми.
Слава Богу.
Ви не просто от, знаєш, приготував, дав, ну всі ситі і слава Богу. Ні, от ви даєте не тільки їжу. От що я хотів сказати, і завжди це для себе відмічаю, що ваша команда, ваш колектив, ви не тільки їжу даєте, ви і спілкування даєте, ви і посмішку даєте. Від вас такий позитив, від вас віє таким натхненням, що здається, що ви і не заморюєтеся взагалі, і все. І це ж, друзі, це ми поїли там, викинули там тарілочку пусту, подякували Господу і пішли. А це ще треба прибрати, а це треба відідрати, це треба відмити. І ви вже давно, можливо, хто був на таких заходах вдома відпочивали, а команда ще все там треба, щоб все потушилось, прибрати. А які ті казани важучі? Ой, дуже важкі ті казани, чугунні, здорові.
Да говоришь, не помогали.
<laughs> Та, може, прийшлось пару разів в Ізюмі потягати теж. Хочу подякувати вам. І від імені всіх людей, які їли в Ізюмі, в інших населених пунктах, де ви служили, просто подякувати вам.
Слава Богу.
І особливо відмітити, що дуже важливо, що ви даєте людям не лише їжу. Не лише їжу, ви даєте позитив, даєте натхнення. Хто ще не їв їжу цих прекрасних людей, не були на наших заходах, шукайте можливість відвідати Харківщину в якесь свято, в якусь подію, і ви обов'язково зрозумієте трошки більше контекст. Але я думаю, ви неодноразово бачили там в ефірах десь, трошки розумієте, про що йде мова. А хто їв, Хто їв, то обов'язково моліться за цю команду. Бо вони кожен живе своє життя, кожен іде своєю дорогою. І вони також потребують милості від Господа, підтримки від Господа, устрою в усіх питаннях.
Да.
Тому нехай Бог прославляється. От бач, як кажу про вас, а в мене слина тече, що <laughs> плов перед очима. Хай Господь благословить вас, ті мрії, про які ви мрієте, ті потреби, про які ви просите Господа, щоб Господь влаштовував ваше життя. Бо життя непросте зараз тут, на цій території, де ми знаходимося, але віримо, що все в Божих руках, тому Божого благословіння, Божого устрою.
Слава Богу.
І щиро-щиро дякуємо. Хай Бог благословить. В'ячеслав, помолися. Ще йдуть зараз до нас такий сезон, свято жнив будемо святкувати, зараз річниці церков там ідуть, в Будах, там, там, там.
Так.
От, то помолися, щоб Господь благословив всім необхідним ресурсом, благословив, щоб відкривалися нові церкви, благословив, щоб піднімалися нові пастора, і щоб у вас роботи було на кожні вихідні служити людям, славити Господа, і щоб у вас були сили, фінанси, здоров'я, натхнення, посмішка для людей. В ім'я Ісуса Христа.
Слава Господу. Давайте молиться. Господь всемогущий, Отец наш Небесный, Господи.
Хвала тобі, Боже наш.
Благослови, Господь, наше служение, Господь.
Дякуємо, Господь. Благослови, Ісус.
Благослови, Господи, наши церкви, Господь. Благослови развитие, Господь Иисус. Расширяй свои пределы при помощи церквей, Господь.
Благослови, Господь. Да.
Мы открыли уже немало, Господи, но надо еще, Господь, потому что большая, большая нива, Господи, и жатвы много, Господь.
Да, Боже, поможи, благослови, Ісус.
Господи, воспитывай служителей, Господь, подымай новых, возвращай старых, Господи.
Господи Боже.
Ты видишь, многие люди упали, многие люди в замешательстве, Господь, служителя в том числе, какие-то лидеры, Господи.
Да, Ісус, Господь. Поможи, Господь, благослови, Господь, Боже, благослови, Господи.
Кто-то уехал, кто-то служит.
Да, Ісус, Господи, Боже, благослови, Господь.
Благослови их, Господи, чтобы они вернулись на служение, Господи.
Да, Ісус, благослови, Господь.
Благослови мир в нашей стране, Господи, чтобы мы могли спокойно служить Тебе, Господи, чтобы не прятались люди, Господи, не боялись ничего, чтобы приходили в церковь свободно, Господи.
Допоможи, Господь. Поможи, Господь. Господи Боже.
Верни ребят с фронта, которые тоже нуждаются в исцелении Твоем, Господи, потому что кроме Тебя, Господь, никто не исцелит так, как Ты, Господи, никто не утешит, Господи, никто не вернет то, что было.
Да, Ісус, благослови, Господь. Да, Ісус, Господь, Боже, благослови. Просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Господь, и мы ждем этого мира, Господи. Развивай нас, Господи, работай с нашими сердцами, Господь.
Благослови, Господь.
Расширяй пределы наших сердец прежде всего, чтобы мы могли вмещать все, чтобы наша усталость проходила мгновенно, потому что Надо служить Тебе, а иногда это бывает тоже через какие-то преграды.
Благослови, Ісус. Да, Ісус.
Но мы хотим преодолевать эти преграды с Тобою, Господь.
Да, да. Да, Иисус, благослови.
И Ты благословляй нас. Благослови эту церковь, Господи.
Слава Тебе, Господь.
Благослови пастыря нашего Илью Петровича, Господь.
Благослови, Иисус, Боже.
Чтобы он, Господь, руководил нами правильно.
Дай ему мудрість усю, Господь, благослови, Господь.
Дай ему мудрость для руководства, Господь.
Да, Иисус.
Ты его укрепляй, Господь, потому что устает и он, Господи, и Ты давай ему отдых, Господь, в Тебе, Господь, потому что Ты поддерживаешь нас во всем.
Помазуй, Господь, благословляй, Господь, Боже, благослови. Да, Иисус.
Господи, благослови это место, Господь, благослови это служение, Господь, и молитвы наши ранние, Господи, благослови еще раз эту церковь, Господь, этот народ, который сюда приходит, Господь, а мы Тебя будем славить, вечно живого Бога, Отца, Сына и Святого Духа.
Благослови. Благослови, Господь. Амінь.
Аминь.
А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и Святого Духа буде з нами. Амінь.
Амінь.